Звідки малинчани отримують інформацію про життя свого міста? З таким простим запитанням ми зараз звернемося до людей на вулиці і у такий спосіб спробуємо з'ясувати народний рейтинг місцевих ЗМІ. Звідки ви отримуєте інформацію про події нашого міста?
А я її не отримую.
Скажіть, будь ласка, звідки ви отримуєте інформацію про події нашого міста?
Ну, з засобів масової інформації, по-перше, з газети.
З Малинських новин, Соборна площа, інтернет.
Боже, інтернет, газети.
Звідки ви дізнаєтесь інформацію про події нашого міста?
Ой, людей слухаю, газетки читаю місцеві. Малинські новини найчастіше читаю.
З газет?
З інтернету.
З газет?
Інтернет, газета.
Звідки отримую інформацію? Ну, газети малинські, новини дивимося.
З газет.
Звідки ви дізнаєтесь інформацію про події нашого міста?
От мужа.
А ще якісь?
Да, мабуть, більш ніяких. Ну, ще в інтернеті користуюся.
Більше всього з інтернету.
Звідки ви дізнаєтесь інформацію про події нашого міста?
З газет.
А скажіть, будь ласка, якісь назви.
Як це воно називається? Соборна площадь і під прапором, чи як воно там називається.
Малинські новини.
А ще якісь засоби масової інформації?
Все, більше нікому не вірю.
Звідки ви дістаєте інформацію про події нашого міста?
З газети.
А з якої?
Малинські новості.
А ще які ви знаєте наші?
Соборна площа. Замок Володарів.
Звідки ви отримуєте інформацію про події нашого міста?
Ой, преси місцевої обов'язково виписую Малинські новини і Соборну площу.
Ну, Малинські новини, мабуть, все.
З телевізора і все. Малинські новини дуже дорого коштують. Нема за що заплатити, і грошей одна пенсія. Що ви зробите? Нема нічого.
Звідки ви отримуєте інформацію про події нашого міста?
Взагалі-то я не отримую ніяку інформацію, бо я не дивлюся телевізор. Газети теж не виписую.
Якщо ви складали рейтинг місцевих ЗМІ, що ви поставили на перше місце?
Складно сказати. В принципі, вони одне одного доповнюють, тому що є, що правда в одному, то є неправда в другому. Або, ну, тобто, треба, як казав один товариш, через сито все сіяти. Інформацію ту і ту, а потім виходить в цілому інформація правдива, така, яка потрібна.
А якщо складати рейтинг цих газет, які ви поставили на перше місце?
Малинські новості.
Ой, ну, більш цікава Соборна. А в Малинських новинах, ну, більше інформації все-таки. Так що вони різні, і їх треба виписувати обидві.
Да.
Ну, важко сказати. Одна і друга газета місцеві непогані.
Якщо ви складали рейтинг наших видань, кого б ви поставили на перше місце?
Кого б на перше місце поставили? Навіть не знаю, що вам сказати.
Ну, Малинські новини, звичайно.
Я навіть не знаю кого. Нема кого наставити на перший рейтинг.
Ні, не знаю. Да я не цікавлюсь життям Малина, вибачте.
Скажіть, будь ласка, як вам сприймається інформація краще? Друкована, аудіо чи відео?
Ну, більш відео. Ну, телевізор зараз мало дивимось ми.
Аудіо.
Ну, наверное, репортаж телевізійний по телевізору, да.
Найбільше я радіо слухаю, ну, газети читаю. Такі старі методи, бабушкини.
А що для вас важливіше? Достовірність матеріалу, оперативність чи сама подача?
Наверно, достовірність на першому місці.
Ну, мабуть, достовірність її, щоб вона була насправді, як кажуть, чесною, а не просто.
Ну, мабуть, достовірність. Я думаю, що да. Ну, оперативно, то, що це теж цікаво, щоб не, сьогодні розказали не те, що було місяць назад, а те, що вчора відбулося, я сьогодні вже знаю. Я думаю, що це теж основне.
Достовірність. Достовірність і достовірність.
Достовірність, да. Щоб вона була правдива, ця інформація, саме головне.
Я думаю, що правдивість.
А скажіть, будь ласка, що для вас важливіше – оперативність, достовірність чи сама подача матеріалу?
Звісно, що сама подача матеріалу, то що ж, хоч що-небудь дознаєшся, так що можна сказати.
А електронними ви виданнями?
Так, інколи користуємося.
А в соцмережах ви довіряєте тому, що пишуть люди? А, ну, як правило, це неперевірена інформація.
Ну, зрідка, дуже рідко. Неперевірену інформацію я не довіряю.
Не завжди. Ну, не перевіряю.
Якщо цих людей ми знаємо, пишуть, що це хто це, довіряємо. А якщо не знаємо, то так сумніння, звісно.
А ви довіряєте тому, що пишуть в соцмережах, адже це, як завжди, неперевірена інформація?
Ну, не завжди, але є своя точка зору.
В соцмережі, так же, як і в газеті, правди, треба просто вміти її оттуда достати, понять. Тому що правди там немає такої, щоб іменно все брати за чисту монету, що там пишуть.
Як бачите, фактична відсутність альтернативи для основної маси населення робить друковані ЗМІ майже єдиним джерелом розповсюдження інформації про життя міста. Більш прогресивна частина малинчан і особливо молодь надає перевагу інтернет-ресурсам та соцмережам. Багато запитаних нами людей зауважили, що бажали б отримати інформацію у форматі відеоновин чи на хвилі місцевої радіостанції. Але усі без винятку опитані на перше місце ставлять саме достовірність та оперативність поданої інформації. А ви хотіли б, щоб з'явились нові джерела новин про події нашого міста?
Да не проти.
Оля Міхаліцька, Григорій Шитюк для порталу «InfoMalin».